Доброго дня, компанія автофокус, нове надходження. Хіндайтоксончик у нас 2019 року один власник салону. Автомобіль у нас затягнутий в передній частину в бронеплівочку, в рідній фарбі, повністю технічно, справний та обслужений. Зауважень по ньому немає. Має двохлітровий бензиновий двигун, дооснащений газовим обладнанням. Непогана комплектація, я б сказав, предмаксимальне. Є задні скла піднімечі. Чи... Тут тканевий салон, затягнутий в чахарчики, ось такий з комбінованим третій. Як центральний підлокітник, безключовий доступ. До речі, також присутні сліпі зони в автомобіля, повний склопакет, електропакет утримання в смузі, повний привід, електропривід, кришки багажника, газ, шкіряне мультикермо. Жодної помилки по автомобілі немає. є Задня камера партроніки, старт-стоп, клімат двохзонний, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, автохолд електроручник. Тут машинка має. Ну, Гарна комплектація. До речі, безпровідна зарядка телефону, також присутня. Має чудовий стан. Ми знаходимося Михайло 4А, Приїжджайте, оглядайте, можна придбати в кредит лізинг. Працюємо без вихідних.